Як зробити так, щоб вас не турбував хребет? Перша вправа має назву "Собачка". Повертаємо голову направо, таз відводимо в бік і обидві п'ятки маємо бачити. Робимо повільно. Виконуємо 5 разів. Наступна вправа має назву "Кішка". Робимо вдих і видих. Робимо повільно. Намагаємося максимально збільшити амплітуду. І третя вправа має назву "Кобра". Вдих. Видих. Кожну вправу виконуємо 5 разів. Зранку, коли прокинулись, і ввечері перед сном. Виконуємо обов'язково кожного дня. Назавжди. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, робіть репости. Будьте здорові і красиві. Якщо ви це відео додивились до кінця, пишіть в коментарях слово "життя".